І тоді, у ті часи, біля мене крутилися люди, я була цікава, я там намагалися лізти до мене з допомогою, коли мені не, не, не потрібна була ця допомога, коли я не просила допомогу, коли сунули свій нос, тоді, коли мені не потрібно було цього. От серйозно, тобто я розумію допомагати людині, якщо вона потребує цю допомогу, якщо вона просить про допомогу, або якщо ти хочеш вже допомогти людині, то ну, принаймні розраховуй діапазон цієї допомоги, тому що якщо ти розумієш, що людина в цьому не нуждається, то ну, ця щедрість, вона ні до чого. Тим паче, коли бачиш, що за щедрістю стоїть агресія, негативне якесь ставлення, ну, тобто відкривається масочка, це тоді, особливо тоді, коли настає кризис, коли в людини починається кризисна ситуація, ну, це я про себе говорю, коли, ну, зараз такий окрес, що були свята, закінчились, закінчився Новий рік, ну, був Сильвестр, Новий рік, Різдво, Миколая, дуже багато свят. І зараз, ну, така тяжка ситуація, що немає праці реально. Але ніхто не відміняє заплатити за газ, за світло, за, за оренду мешкання. Ось. А тоді, якщо коли в тебе проблема є, то не така ж ти вже й цікава стаєш. У мене були проблеми в Україні, коли я не мала що їсти, коли мені було тяжко, там в мене був вибір купити гречку поїсти або кішці купити корм. Тоді мені реально я би цінувала цю допомогу так, як ну, там мені б якби то, там, забили холодильник їжею, там, наприклад. Ну, тоді це так цінувалося. Ну, але коли я приїхала сюди, у Польщу, я, я змогла тут реалізувати себе, але видно, що не до кінця. Ось. І в моменті, коли стає ця ситуація, настає, відкриваються всі маски, а, якось так. Ну, я вже, ну, серйозно, я і наплакалась, і на, і не жалілася, тому що в мене а, така ситуація в цей, цей, ну, саме в, в цей окрес часу, саме в цей період, Якісь, ну, я не знаю, просто назвати цю людину, яка це зробила, мені прикро, мені дуже боляче, мені дуже неприємно, тому що я на машину збирала дуже довго. Я не вважаю, ну, я купила в Польщі її за десять місяців, але це не значить, що я десять місяців збирала. Я свою енергію, я свої сили, я просто пам'ятаю, як я починала, збирала в Україні ці гроші на машині і рахувала їх, ага, так, на одне колесо є, на друге є. Так, ага, вже потім можу купити собі е, як її, там, Деонексію якусь, так? І потім, коли пропала зовсім праця в Україні, я приїхала сюди. І в мене все було чики-піки, все класно було. І тоді ж на таке класне, що ж притягуються всі, всі такі, я, я не знаю, просто <laughs> не хочу матюкатися зараз. Ось. Зі своєю допомогою. А, ось так. І така ситуація, що мою машину, вона стояла в мене на парковці, на офіційній парковці вона в мене стояла. І хтось, я не знаю, коли це сталося, тому що я до неї п'ять днів десь не підходила, це був мороз, і вона прям снігом покрилася в мене, але я вже тентом не закривала її. І я вітаю в сніг, і я до неї підходжу, до цієї машини. І бачу, що розбита задня фара моєї машини і а, полущений лак, ну, пошкоджений лак, там, видерто. Ем, я, мені настільки це болить, і я розумію, йо-моє, ну як так? Чому це відбувається в той період моменту е, життя? Ну, да я навіть манікюр не хочу робити. Я нічого не хочу. У мене, ну, у мене реально депресняк. Я так вийшла, трошки підмалювала стрілки і все. У мене настільки депресняк був в ці дні, і зараз він в мене є. І, і мене, він не залишив ні візитівку він не залишив. Я викликала поліцію, поліція, ага, угу. Коротше, ну, дійсно, цим ніхто займатися не буде, по камерам, по камерам ніхто дивитися не буде. Я розумію, що я в своїй, своїй, своєму горі сама, а ті люди, які крутилися біля мене зі своєю допомогою, розумієте, їх нема. В цій ситуації просто от, ну, все.
Коли немає, коли немає грошей, коли немає за що заплатити за оренду, за газ, за світло, якийсь просто, ну, я не хочу, не буду матюкатися, окей, в'їхав ще в мою машину. Коли я просто а, зараз видираю, просто, ну, насправді, я не жаліюся, я не говорю, що я, я ні, ні в якому разі не жаліюся. Ви знаєте, що я знімаю на YouTube те, що відбувається в мене в житті, і в мене не завжди є там, ну, все класно. І зараз така ситуація, в мене давно такого не було, що в мене жопа. І в цю жопу саме в'їхав, ну, коротше, мою машину взад в'їхав якийсь хуй, ну, вибачте. От серйозно, просто. І не залишив ні визитівку, не залишив. І я просто, ну, я настільки була довольна цією машиною. В неї не було жодної там ні рисочки, ні помарочки. Вона була в ідеальному просто стані, я її купила, я приходжу, вона просто... І зараз я реально е- намагаюся зібрати кошти на ремонт машини, тому що мене це болить, мене це непокоїть. Ну, поки моя машина не буде зроблена, мабуть, спокою в мене не буде, тому що мене це реально, ну, от воно крутить. Я не знаю, в кого була машина, можливо, ну, замість там компліментів, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи була у вас така ситуація, що вам в'їхали взад, залишили роз, ну, краску пошкоджену, краску, чи, можливо, так зробити цю фарбу, що не буде зовсім видно, коли я, ну, її завезу до лакера, який це робить, так? Чи можливо так, що не буде зовсім видно цього ушкодження, чи це, чи це так роблять? Ось, якщо у вас була така ситуація, будь ласка, заспокойте мене, тому що я не сплю, ну, я, я реально, я дуже переживаю, я знаю, як я хотіла цю машину, як я йшла до цієї мрії, як я збирала ці кошти, як я, ну, душу, ну, от коли говорять, що це просто залізо, от я от абсолютно з цим не згодна, абсолютно з цим не згодна, що це просто залізо. Яке це залізо, коли ти вкладаєш свою енергію, свої гроші, свою душу, своє серце, свою енергію просто вкладаєш в цю машину, ну це не просто ж залізо. Я, я розумію, що зараз така ситуація в Україні, що я взагалі, ну, я розумію, що багато. Я говорю, я не можу говорити за всіх. Так, я знаю, що в Україні десь летить ракета в машину, попаде. Це, ну, це, це жах. Ну, зараз я можу тільки за себе сказати. Я не можу сказати за цю людину. Якби я була в шкурі тієї людини, я би по-іншому, можливо, би зараз висловлювалася. Зараз я висловлю, висловлююсь від імені Алла, від себе, що мені дуже прикро. І, ну, такі часи настають, що от реально, коли, ну, це просто Ну, просто інакше не скажеш. Коротше, якось так. І я я говорю, не прийміть це за там, те, що там жаліюся. Просто те, що відбувається, те, що зараз є в мене, та ситуація, яка в мене зараз є, вона така ось, нерадушна. Ось. У мене просто такий характер, що, знаєте, якщо я щось, мені щось заважає, якщо мене, я от, наприклад, якщо я втрачу, наприклад, купила собі шапку, наприклад, і я її згубила, цю шапку, то мені потрібно купити таку саму нову шапку, тому що вона мені подобалася, я буду її шукати кругом чи подібну, і тоді, коли куплю, я вже заспокоюсь. Ось, і ви не представляєте, коли це вже ну, глобально сталося з моєю машиною, коли це з, з глобальною покупкою сталося, з моєю, коли я, ну, не сиділа за кермом, я не була в той момент. Я, ну, єдине, що я жалкую, що я не перепаркувала машину, тому що вона стояла на парковці, там, де було місце, ну, там офіційне місце парковки, але там часто розверталися машини. І, можливо, якийсь в'їхав мені взад. Ось. Ну, зараз, на даний момент, на цій парковці стоїть інша машина, в якій також можуть в'їхати взад. Ну, я себе реально пожирала тим, що, ну, блін, ну чого, чому я... І ще такі досвідчені водії, настільки всі знають, настільки грамотні, ті, що, ну, от, досвідчені. Коли не знає просто людина, як, з якої сторони тент натягнути на автомобіль. Що там, де резиночка, має бути зі сторони попи, а не зі сторони, коротше, з передньої сторони частини. І перепаркувався, це не я припаркувалася, водій досвідчений. Невже ти не бачиш, що ти неправильно припаркувався? Невже ти, ти вже має виробитися це? Ну, тобто, настільки досвідчені, досвідчені, а насправді себе потрібно слухати. Ну, це мені досвід. Серйозно. І кожен буде по-своєму, розумієте, навчати водити машину. Коли елементарна ситуація, коли ти, ну, той же чехол, ну, невже так тяжко, ну, зрозуміти, там, я не знаю, тебе досвід, ти, ну, як цей чехол одягнути. Потім вже розібралася, думаю, чому цей чехол не натягується. Я поставила, я машину зачехлила повністю, щоб я її не бачила, щоб я була спокійна, що ніби в мене її нема зараз цієї машини. Я заспокоюсь тоді, коли в мене вже буде все зроблено, коли я повезу до цього майстра, який мені це все зробить. Просто в мене затик в тому, що в мене зараз немає фінансової можливості ні до чого, ні за квартиру, ні за мешкання, ні, ні машину зробити. Ну, коротше, це якийсь повний голяк. Просто повний голяк. Я просто, ну, коротше, мене так воно, ця ситуація завела.
І я говорю, я і плакала, і мені і боляче, я, я засинала, ну, коли я засинала, потім я знову, ну, думки прийшли в голову, ну, за машиною я згадала, що така ситуація. Ну, тобто воно, якби була ця ситуація в моменті, коли в мене є робота, коли в мене, ну, тобто я не, ущ, не ущемляю себе. І ця ситуація прийшла, ну, я б не, не другий би день пішла, поїхала б до лакера, щоб мені це зробив. Але коли, знаєте, як кажуть, біда не приходить одна. Коротше, така, така історія. Коротше, купила оселедець, поставила зараз, мабуть, картопельку з'їм. Не знаю. Коротше, така ситуація. І день сурка, і ця машина в мене стоїть під боком, і воно таке все чорне, і за вікном все чорне, і світла немає, і прокидаюся я вночі, ну, не вночі, а вже коли сонце сідає, тому що вночі я не можу спати, хоча, можливо, сьогодні буду спати, бо ну, щось два дні дуже погано, дуже, ну, такого просто лежу з закритими очима. Ось. Ну, і говорю, і коли така ситуація, коли треба реальна допомога, ну, а це твої проблеми. А коли мені не потрібна була ця допомога, коли я собі дозволяла те, що я хочу сама, коли для мене цінності ніякої не е, давали, ну, я цінності в цьому ніякої не мала, що мені там купили, е, ну, образно говоря, хліб, кажучи, образно кажучи, хліб, коли я могла собі купити, ну, чорну ікру, скажімо так. Ну, тобто воно мені, ну, чесно, ось тако. А коли реально прийшла ситуація, то ось. Ну, тобто, коротше, я не знаю, з такими людьми потрібно зав'язувати, бо, коротше, коротше, є перевірені люди. От є в мене в житті, слава Богу, перевірені люди, що яка в мене ситуація не склалася, позитивна, негативна, завжди за мене і тільки для мене, ну, тобто, не кажу, що для мене, а коли, ну, в мене є проблема, і в мене дійсно є до кого звернутися. І е, я таких людей втрачати не хочу, тому що е, був час, е, коли е, не те, що я перевіряла, ні, не перевіряла, це неправильно, життя якось е, показало, хто є хто. От, а, коли є провірені люди, коли не тебе не осуджують, коли тебе приймають такою, яка ти є, коли не говорять, що ти якась не така, коли, наприклад, навпаки тобою, е, ну, ну, коли а, восхищаються, коротше, я не знаю, як це на українській мові, коли говорять, що ти умничка, що ти молодець, коли мотивують, коли піднімають, ну, просто одним словом, тебе може отако взяти і підняти.
І такі люди, вони просто, такі люди, вони просто, ну, ну, якісь є ситуації в житті, які, ну, я не можу все розповісти, є такі ситуації, які ніби так, відодвигають цю людину. Ні. От ні. От зараз, коли така ситуація, я розумію, що реально є такі люди, які дуже значимі в моєму житті, і хто б там, що б там не, ну як вам сказати, ох, не намагався палки якісь ставити, бар'єр ставити там перед ними. Для мене це зрада, тому що ці люди провірені тими проблемами, які в мене були в житті, і, і радостями, і могла поділитися і прикростями, і, ну, це була тотальна підтримка. І коли якась ситуація настає, що, типу, не потрібно, так, альо, типа ні, а ні. Я краще буду так, як було. Мені так надійніше. Аніж повірити, і коли ти віриш, а тут така ситуація виявляється, що, ну, ось так якось, не знаю. Не можу, не хочу, ну, не зараз, по крайній мірі, не все. Ось тому якось так сумно, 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 сумно. І надіюся, скоро цей період скінчиться, ця чорна полоса закінчиться в мене. І, ну, зараз на даний момент день сурка. От як є завтра, не знаю, що буде. Якось так. Ну, в принципі, я знаю, що робити. В будь-якому випадку я справлюся з цією ситуацією, інакшого виходу нема. Мене просто колупає ця ситуація з машиною на даний момент. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи була у вас така ситуація. Авто, водії, будь ласка, напишіть, чи можливо так зробити, що не було, не буде зовсім видно цей, цього сколу не буде на лаку. Ось так. Все, всім пока.